Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на знаходження площі прямокутника й обернені до них. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на знаходження площі та пригадаємо, як розв'язувати вирази на множення та ділення. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Чому дорівнює площа квадрата із стороною п'ять сантиметрів. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці вісімдесят п'ять, завдання один. Знайди за планом площу кожної ділянки, яка ділянка має найбільшу площу. Давайте з вами спочатку дізнаємося площу всієї ділянки. Для цього ми спочатку дізнаємося довжину цієї ділянки. три додати п'ять, це буде вісім. Тепер ми можемо дізнатися площу всієї ділянки. Нам необхідно вісім помножити на три, це буде двадцять чотири метри квадратних. Наступне, давайте з вами дізнаємося ділянку, де є в нас газон. Для цього ми три помножимо на три дорівнює дев'ять метрів квадратних. Далі давайте з вами дізнаємося площу клумби. Для цього ми п'ять помножимо на один дорівнює п'ять метрів квадратних. І останнім дізнаємося площу басейна. Для цього ми повинні дізнатися спочатку ширину. три відняти один, це буде два метри, п'ять помножити на два дорівнює десять метрів квадратних. Розглянемо завдання номер два. Перевір, чи правильно Володя розв'язав задачу, якою є площа прямокутника зі сторонами шість сантиметрів і п'ять сантиметрів. Тож нам дано прямокутник. Довжина шість сантиметрів, ширина п'ять сантиметрів. Необхідно знайти його площу. Ми з вами вже знаємо формула знаходження площі S дорівнює А помножити на Б. Підставляємо S дорівнює шість помножити на п'ять. S дорівнює в нас тридцять сантиметрів квадратних. Відповідно, у нас відповідь буде площа прямокутника тридцять сантиметрів квадратних. Я вважаю, що для перевірки розв'язку можна скласти, розв'язати обернену задачу, де шуканим в нас буде ширина. Прокоментую розв'язання Яни, виконане двома способами. Дано прямокутник, його довжина шість сантиметрів, площа дорівнює тридцять сантиметрів квадратних, необхідно знайти ширину. Перший спосіб. Формула S дорівнює А помножити на B. Щоб знайти нам B, необхідно S розділити на А. Підставляємо B дорівнює тридцять розділити на шість, B дорівнює п'ять сантиметрів. Другий спосіб. Знову ж таки, S дорівнює А помножити на B. Підставляємо замість S тридцять дорівнює, замість А підставляємо шість помножити на B. Тепер у нас виходить рівняння. шість помножити на B дорівнює тридцять. Відповідно, щоб знайти нам значення B, необхідно тридцять розділити на шість, дорівнює п'ять сантиметрів.
Складіть та розв'яжіть ще одну обернену задачку до поданої. Поставте для цього на паузу. Розглянемо завдання номер чотири. Склади та розв'яжи задачі за даними таблицями. І так, нам дано прямокутник, довжина якого чотири сантиметри, а ширина у нас два сантиметри. Знайдіть, будь ласка, площу цього прямокутника. Нам необхідно чотири помножити на два. Це буде вісім сантиметрів квадратних. Наступне нам дано прямокутник, довжина якого два сантиметри, а площа дорівнює чотирнадцять сантиметрів квадратних. Необхідно знайти ширину. Нам необхідно чотирнадцять розділити на два, дорівнює сім сантиметрів. Дано прямокутник, ширина якого у нас шість сантиметрів, площа дорівнює вісімнадцять сантиметрів квадратних, необхідно знайти довжину. вісімнадцять розділити на шість дорівнює три сантиметри. Дано у нас прямокутник, довжина якого вісім сантиметрів, площа дорівнює шістдесят чотири сантиметри квадратних, знайти його ширину необхідно. шістдесят чотири розділимо на вісім, дорівнює вісім. Переходимо до наступного завдання. Накресли два рівні прямокутники, площ, різні прямокутники площею двадцять чотири сантиметри квадратних кожний. Запиши довжини сторін прямокутників, накресли квадрат площею двадцять п'ять сантиметрів квадратних. Запиши довжину сторони квадрата. Тож, якщо в нас площа прямокутника двадцять чотири сантиметри квадратних, то о, такий прямокутник може бути з довжиною вісім сантиметрів, шириною три сантиметри. Або може бути з довжиною шість сантиметрів, шириною чотири сантиметри, а квадрат, площа якого двадцять п'ять сантиметрів квадратних, в нас буде зі стороною п'ять сантиметрів. Розглянемо завдання номер п'ять. Розв'яжи задачі. І так, задачка номер один. Оксана виготовила килимок для лялькового будиночку та прикрасила його намистинками. Довжина килимка дванадцять сантиметрів, а ширина п'ять сантиметрів. На кожний квадратний сантиметр килимка дівчинка використала дев'ять намистинок. Скільки всього намистинок використала Оксана? Давайте з вами в першій дії спочатку знайдемо площу цього килимка. Для цього ми дванадцять помножимо на п'ять, дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. А ось у другій дії ми з вами можемо дізнатися, скільки намистинок всього дівчинка використала, якщо на кожний квадратний сантиметр вона використала дев'ять намистинок. Нам необхідно шістдесят помножити на дев'ять, дорівнює п'ятсот сорок штучок. Відповідь: Оксана використала п'ятсот сорок штучок намистинок.
Розглянемо задачку номер два. Світлана виготовила бант для ляльки. Довжина банта дорівнює тридцять сантиметрів, а ширина становить одну десяту довжини. Визнач площу банту. І так, давайте з вами спочатку в першій дії дізнаємося ширину цього банта. Для цього нам необхідно тридцять розділити на десять, дорівнює три сантиметри, це ширина. Тепер, знаючи довжину і ширину, можемо дізнатися площу банта. Для цього ми тридцять помножимо на три, дорівнює дев'яносто сантиметрів квадратних. Відповідь: дев'яносто сантиметрів квадратних – це площа банта. Розглянемо завдання номер шість. Розв'яжи задачу, склади та розв'яжи хоча б одну обернену задачу. Майстер-реставратор може закріпити на театральній люстрі чотириста вісімдесят підвісок за шість годин роботи, а стажер за дванадцять годин. За скільки годин вони закріплять чотириста вісімдесят підвісок, працюючи разом? Маємо коротку мову. Цю задачку ви розв'яжете самостійно як домашнє завдання. Переходимо до завдання номер сім. Порівняй вирази. Поставте, будь ласка, на паузу. Розв'яжіть ліву частину та праву частину кожного вираза. Потім порівняйте подані вирази. Перевірте себе. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці вісімдесят шість розв'язати номер шість та розв'язати номер вісім. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!